Як ви оцінюєте цей матч? Здається, це був той випадок, коли команда добре грала, але не змогла реалізувати свої моменти. Так, перш за все, вітаю ПСЖ з виходом у фінал. Якщо говорити про заслуги, то, на мою думку, ми заслуговували більшого. Якщо проаналізувати обидва матчі, то їхнім найкращим гравцем був Воротар. Ліга Чемпіонів вирішується в штрафному майданчику і саме він виграв матч для них. Сьогодні, як і в Лондоні, результат міг бути зовсім іншим. Я пишаюся своєю командою. На цьому етапі турніру потрібно мати повний склад у найкращій формі. у нас цього не було. Але попри це, я побачив команду, яка боролася проти однієї з найкращих команд Європи. Я пишаюся цим, але також я засмучений. Бо ми були дуже близько. Ви сказали, що ваша команда була кращою, але трофей знову не взятий. Коли ви дивитеся на своїх гравців у роздягальні, чи немає у вас страху, що буде складно знову їх мотивувати? Без цього неможливо грати на найвищому рівні. У вас є неймовірний приклад у складі ПСЖ. Маркіняс намагався 11 разів із цим клубом. 11 разів. він капітан. Це буде дванадцята спроба, і подивимось, чи вони зможуть. Тож вам потрібно одинадцять разів впасти та піднятись. вам необхідно вчитись і намагатись знову. Якщо ви хочете вигравати трофеї, вам потрібно впоратися з поразками, це боляче, але це необхідно. Ви бачите голод в очах своїх гравців. Сьогодні я побачив, наскільки вони цього хотіли. Я бачив сльози в їхніх очах. Вітаю вас із перемогою та з днем народження. У вас є одразу дві причини для святкування. Мікель Артета після матчу сказав, що Арсенал був кращою командою у цьому протистоянні за сумою двох матчів. Він сказав, що навіть у вашій команді з цим погоджуються. Це правда? Я взагалі не погоджуюся із тим, що сказав Мікель. Він мій чудовий друг, але я не погоджуюсь. Я вважаю, що вони зіграли розумно сьогодні і довели матч до потрібного їм моменту, граючи так, як їм зручно. Але якщо говорити про два матчі, ми забили більше голів, більше ніж вони. А у футболі це найважливіше я маю сказати, що Арсенал провів відмінний матч. І нам було насолодко. Думаю, це був матч, у якому ми страждали найбільше. Але я вважаю, що ми заслужили вихід у фінал. Арсенал. Це чудова команда. Але повторю, ми забили більше голів. Ми чудово зіграли. чудово зіграли у першому матчі. І сьогодні в другому таймі ми грали дуже добре. і я вважаю, що ми могли забити навіть більше.